Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. У зв'язку з другим етапом реконструкції на насосній станції другого підйому, що на вулиці Павлика, було припинено водопостачання на місто з 5 лютого. Вже зранку 6 лютого водопостачання відновили. Які саме ремонтні роботи здійснювались і що це дасть для служби водотеплосервіс в цілому, наші кореспонденти дізнавалися у заступника директора даного комунального підприємства з виробничих питань Василя Козика.
Перший етап заміни та реконструкції запірної арматури та насосного обладнання відбувся в середині листопада. Тоді замінили два насоси та встановили 6 засувок.
Проводяться ремонтні роботи по заміні насосного обладнання, менш енергоємного і технологічний, з плавними пусками, що зменшить електроенергію близько 30% і дасть можливість плавно запускати насосне обладнання, зменшить втрати води в мережі. Ці роботи були заплановані ще з п'ятниці, населення попереджене по телебаченню, в засобах масової інформації. І сьогодні львівська бригада, яка виграла тендер, продовжила зранку з 8 години почала роботи по заміні даного обладнання.
Буде завершена реконструкція машинного залу другого підйому, заміна електрообладнання, встановлять нові кабельні лінії та повністю автоматизоване насосне обладнання, гарантія на яке складає 5 років. Для того, щоб нове обладнання належним чином обслуговувалося, проводять навчання та лекції для обслуговуючого персоналу, машиністів, електриків, слюсарів контролю, вимірювальних приладів і автоматики. До речі, автоматику уже замінили повністю і ряд нововведень дає змогу виключити вплив людського фактора на водопостачання міста. Тепер напір води регулюється автоматично по мірі водоспоживання. Крім економії електроенергії, нове обладнання зменшує кількість поривів на магістральних трубопроводах міста. Слід зазначити, що при виділенні коштів на обладнання не виділяються вони на труби, тому діряві мережі спричиняють втрати води, адже вони давно потребують заміни. У будинках ще труби міняють, а на магістралях лише латають. Але у комуналках різних міст однакові проблеми, зазначив Василь Козик. Всюди труби зношені і в незадовільному стані на 60%. Якщо поставити поліетиленові труби, то 30 років не було б ніяких водовтрат, адже стільки складає їхній мінімальний гарантійний термін експлуатації. Планових робіт у водотеплосервісі мало, працюють здебільшого у аварійному режимі. Щодня на посту дві бригади, щоб забезпечити місто належним водопостачанням і залагодити пориви. Після листопадових реконструкцій збоїв у мережі не було. Працюють і вночі, і в новорічну ніч мусили злагоджувати тріщину у трубі, щоб в перший день року люди не залишилися без води.
Проводити ремонтні роботи дає змогу відносно тепла погода, але болючим залишається питання оплати послуг водотеплосервісу. Служба отримала чергове попередження про відключення електроенергії з 7 лютого, адже заборгованість складає 1,5 мільйона гривень. Населення заборгувало за теплопостачання 9 мільйонів гривень і 3 мільйони за водопостачання і водовідведення. Тож можливе у будь-який день вимушене припинення подання води на місто саме через несплату боргів.
Все частіше в гастрологічному відділенні Калуської центральної районної лікарні звертаються люди зі скаргами на шлункові болі. Як стверджують медики, причиною захворювання шлунково-кишкового тракту є насамперед погіршення екології та поява на прилавках магазинів великої кількості неякісних та шкідливих для здоров'я продуктів харчування.
Захворювання шлунково-кишкового тракту належать до найпоширеніших захворювань внутрішніх органів людини. За останні роки число людей, які страждають різними захворюваннями шлунка та кишечника, зросла в багато разів. За словами медиків, причиною захворювання є насамперед погіршення екології та поява на прилавках магазинів великої кількості неякісних та шкідливих для здоров'я продуктів харчування.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день гастроентерологія є дуже актуальною. Захворювання ростуть, захворюваність, поширеність хворобами шлунково-кишкового тракту росте. Це пов'язано, можливо, з тими харчуваннями, які зараз є, багато штучного всього ненатурального. Це пов'язано з тим, що люди живуть у підвищеному ритмі. І буває так, що їдять раз на день або два рази на день, бо всі зайняті і не мають коли собою зайнятися, не приділяють собі уваги. Це пов'язано з тим, що зараз є доступна така гострі страви, такі шашлики, м'яса. Колись люди так цим не зловживали, а зараз гостини, салати, майонези – це все має значення в розвитку наших захворювань. Ну і не останнє місце стоїть зараз, в зв'язку з чим дуже збільшилася кількість наших захворювань, це є вживання алкоголю.
Захворювання шлунково-кишкового тракту діляться на захворювання шлунка і на захворювання кишечника. Серед захворювань шлунка на першому місці знаходиться хронічний і гострий гастрит. Страждають від гастритів у будь-якому віці, але частіше після 40 років.
Досить таке широке місце, досить багато місця в наших захворювань займає виразкова хвороба. Причини ті самі, що я вам говорила, надзвичайно швидкий темп життя, люди не встигають регулярно поїсти, їдять, що попало під руку, нервуються, переживають, не досипають, і в результаті цього виникає виразкова хвороба. А ще зараз, за останніми даними, ну це вже не останні дані, це вже так ця теорія більше 20 років має, але є ще спеціальна бактерія Helicobacter pylori, яка сприяє розвитку виразкової хвороби і яку на сьогоднішній день ми повинні лікувати, вбивати цю бактерію.
Усі захворювання шлунково-кишкового тракту мають схожі між собою симптоми. Тому, щоб визначити, якою саме хворобою викликані скарги хворого, лікар-гастроентеролог повинен провести обстеження. Шлункове захворювання, як і будь-яку іншу хворобу, набагато легше попередити, ніж вилікувати. Профілактика усіх без виключення захворювань шлунково-кишкового тракту включає в себе насамперед правильного дотримання режиму харчування.
Велике значення у розвитку наших хворіб має і переїдання. Не тільки не та неякісна їда, не тільки та, припустимо, скажімо, раз-два рази в день люди їдять, але ще й те, що люди переїдають. Оці наші гостини, оці наші салати, оці наші безмежні гарячі закуски, столи валяться від страв, воно все так не проходить, так, якби мало проходити для людини. Розумієте? І в результаті чого страдає і жовчовидільна система, згущується жовч, утворюється каміння в жовчних міхурах, страдає і підшлункова залоза, яка не має скільки сили, не може виділити скільки ферментів, аби ту безмежну кількість їжі перетравити. І маємо багато зараз і хронічних холециститів, хронічних панкреатитів. Особливо ми відчуваємо наплив після свят.
Зараз в гастроентерологічному відділенні Калуської центральної районної лікарні на лікуванні знаходиться чимало пацієнтів із різними діагнозами. Пацієнти, які вперше в цьому році лікуються, мають можливість це зробити безкоштовно. Якщо ж людина потрапляє у лікарню вдруге, лікування платне.
Калуські організації всеукраїнських товариств «Просвіта» і «Меморіал» започаткували видання культурно-просвітницького краєзнавчого часопису Калущини під назвою «Світич». Перше число альманаху побачило світ наприкінці минулого року. Наші кореспонденти побували на презентації часопису, що відбулося 5 лютого в Калуському політехнічному коледжі.
Культурно-просвітницький краєзнавчий альманах «Світич» за задумом видавців мав би стати своєрідною визитівкою Калущини для гостей нашого регіону. Позаяк у місцевих книгарнях якісної літератури для туристів майже немає. У першому числі нового видання, яке ілюстроване чудовими світлинами, можна прочитати фахові матеріали про етнічну спільноту бойків, етимологію назв нашого міста і сіл Калущини, дослідження сталінських репресій, діяльність провідних громадських діячів, опис давніх храмів міста, історичні довідки про калуські пам'ятки і музеї, про унікальні зразки живопису, публіцистики, поезії та пісенної творчості. Для молоді пропонується знайомство з діяльністю історико-краєзнавчого гуртка при Центрі науково-технічної творчості, організацій «Пласт» і «Сум», осередку бойового гопака, студентів коледжу культури і мистецтв.
А ми хочемо Видавати такі ґрунтовні розробки, напрацювання про події, про особистостей, які досягнення є, якісь професійні здобутки, які що є найвагоміше у нас в Калуші для того, аби показати, що все-таки наш регіон не гірший від Долинщини, Коломийщини, Рогатинщини, які мають подібні часописи, от, і в яких там подані і мистецтво, і культура, і краєзнавство, і, напевно, що промисловість треба подавати, стан екології, чи, можливо, як у нас природа тут, чи в нас є, чи нема природи, бо так виглядає, що у нас, крім промислових гігантів, вже все занепало. От, тобто треба показувати, що ми живемо все-таки на своїй землі, ми маємо свої традиції.
На найближчий час видавці часопису уже запланували нові видання. Краєзнавчі збірки, національні громади Калуша, поляки, євреї, німці, УПА на теренах Калущини, фольклорні та етнографічні збірки Калуського підгір'я, від промислів і ремесел до фабрик, заводів і корпорацій, гроші калушан, від лихварства до банкірства і консалтингів, етнічні групи Калущини, бойки, опіляни і лемки, каталоги пам'яток і туристичних маршрутів Калущини тощо. Звісно, такі амбітні плани потребують підтримки з боку місцевої влади, керівників патріотичних організацій, підприємців, меценатів.
Мені запропонували презентувати часопис на сесії міської ради. Зразу ж таки депутати, більше половина депутатів придбала і по одному, і по два, і навіть по три примірники. Це для себе, для своїх знайомих, для своїх гостей, щоб презентувати, що це була візитна карточка нашого міста. От. І таким чином ми презентували, зараз хочемо презентувати у всіх громадських організаціях, тобто долучити всі громадські патріотичні організації, які хотіли би, щоб у нас був такий часопис. І кожна громадська організація для себе могла би взяти хто 10, хто 20, хто 40. От простий приклад. Громадська партія, політична партія «Свобода», Калуська організація заявила, що кожен член їхньої організації зобов'язаний мати такий часопис. Навіть два часописи для того, щоб до них приїжджають гості, вони могли подарувати, чи передати, чи дати можливість придбати. От є мережа крамниць «Гостинний дім», вони зараз беруть для реалізації, у них є відділ літератури. І я думаю, що і «Фуршет», і «Три п'ятірки», і інші супермаркети мали би взяти це видання, щоб нам допомогти, ну, як то кажуть тепер, розкрутити, щоб ми мали мережу реалізації. Ми запрошуємо всіх на презентацію, яка відбудеться 10 лютого в неділю о 14 годині в будинку Народного дому РБК, районного будинку культури, в актовій залі.
Упорядником і відповідальним за випуск нового часопису є голова Калуської організації товариства «Меморіал» Богдан Яневич. До складу редакційної колегії увійшли член Національної спілки письменників, заслужений вчитель України Оксана Тибишевська, член правління Калуської просвіти Іван Ткачик, кандидат історичних наук, доцент Олег Малярчук, директор Калуського музейно-виставкового центру Уляна Паньо. Над підготовкою першого випуску «Світича» останні роки свого життя працював відомий краєзнавець, член Національної спілки журналістів України Михайло Коломиєць.
«Смаколики від Чорногори» – так називається нова кулінарно-розважальна передача, яка незабаром вийде в ефірі Калуського міського телебачення. Автор та ведуча передачі Катерина Арсені разом із професійними шеф-кухарями ресторану «Чорногора» мають намір показати і довести, що готувати смачно можна, до того цікаво і недорого.
Ідея запровадити кулінарну передачу на Калуському міському телебаченні виникла давно, але втілити її вдалося лише нещодавно. Директор ресторану «Чорногора» Ігор Олійник погодився спробувати відзняти передачі в ресторані. Серед величезної кількості різноманітних кулінарних шоу нова передача від Калуського міського телебачення, за словами режисера і оператора Руслана Овсієнко, має викликати інтерес та увагу глядачів. Адже від кулінарних шоу на центральних каналах вона відрізнятиметься кількома важливими складовими. По-перше, це відбуватиметься у нас в Калуші, в ресторані «Чорногора». По-друге, демонструвати свою віртуозну майстерність на кухні будуть одні з кращих шеф-кухарів нашого міста – Юрій Кушлик і Леся Лукач. Компанію їм складе чарівна телеведуча і справжній гурман Катерина Арсені, яка своєю присутністю створює затишну і невимушену атмосферу, додаючи кулінарній передачі свою вишукану родзинку. Вони не просто будуть варити, смажити і сервірувати, вони розмовлятимуть про життя, інколи серйозно, а часто і з гумором. І, звичайно ж, готувати. В кожному випуску передачі будуть нові страви з м'яса, риби, випічка, десерти, тобто все те, яке дарує нам можливість влаштувати надзвичайно святковий або тематичний обід, будь то Новий рік, 8 березня чи День Святого Валентина і просто сімейна домашня вечеря. В передачі кухарі ресторану «Чорногора» готуватимуть 2-3 страви.
При цьому глядачі поринуть у всі тонкощі їхньої майстерності, навчаться правильно вибирати і розробляти продукти, а також здійснять історичний екскурс, дізнавшись історію страв і секрети всесвітньо відомих шеф-кухарів. Важливо і те, що в ході приготування страв будуть поради, як правильно вибрати той чи інший продукт харчування, на що необхідно звернути увагу при купівлі продуктів на ринках та в крамницях і де краще їх придбати. А ще передача має намір показати і довести, що це можна робити недорого, смачно і цікаво. І їжа може бути не тільки задоволенням, але розвагою і навіть пригодою. Тож не пропустіть, вже у п'ятницю 8 лютого стартує перша кулінарна передача «Смаколики від Чорногори».
Минулої неділі в Палаці культури «Юність» відбувся благодійний концерт «Даруйте людям віру у добро» для зібрання матеріальної допомоги важкохворому Володимиру Балагутраку. Благодійну акцію організували та провели творчі працівники Палацу культури «Юність».
Благодійні акції для зібрання матеріальної допомоги уже стали традицією у Палаці культури «Юність». Концерти, організовані творчими працівниками на підтримку життя та здоров'я важкохворих діток, проводяться із 2007 року. Того дня кошти збирали для Володимира Балагутрака. Загалом зусиллям глядачів та виконавців було зібрано 1106 гривень. І хоча ця сума не є великою, та це дає ще один шанс хлопчику на повноцінне життя. Чотирирічний Володимир Балагутрак із Бурштина Галицького району народився із важким діагнозом – дитячий церебральний параліч. Протягом цих років рідні хлопчика борються із важкою недугою дитини. Єдиний шанс покращити дитині здоров'я – це лікування у Китаї. Тамтешні лікарі обіцяють взяти Володика на лікування. І хоча перед дитиною стоїть нелегкий реабілітаційний шлях, та це єдина надія на позитивний результат. Лікування в Китаї коштує 100 тисяч доларів. На даний час зібрано лише 13% від загальної суми. Рідні хлопчика звертаються до усіх небайдужих людей за допомогою. Телефон мами хлопчика 097 130 16 33. Тетяна Балагутрак. Спільними зусиллями врятуймо дитині життя.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!